Так, маршрут номер 10. Це новий маршрут, який з'явився в сервісному центрі. І хто на нього подивився, і хто здає іспити, хто знає, він дуже схожий на перший маршрут. Тобто перший маршрут у нас був абсолютно майже ідентичний цьому новому 10-му, тільки він пішов в зворотньому напрямку, і від цього там є невеличкі зміни. Тобто ми виїжджаємо з сервісного центру, він буде найбільш знайомий для всіх. І вже не йдемо праворуч, як на перший маршрут, а йдемо ліворуч. Їдемо по вулиці Руській і повертаємо ліворуч. Просто повертаємо не зразу на Вінниченка, нам треба проїхати чуть далі, тому що там односторонній рух кусочок. Проїхались до Фастівської, повернули ліворуч, спустились на Вінниченка, знов лівий поворот по Комунальників, потім на Південну кільцеву наліво, потім з Південно-кільцевої лівий поворот на вулицю Руську і з Руської лівий поворот в сервісний центр. Знову ж, якщо перший маршрут був самий простий, це просто були повороти направо, то тут з'являється трошечки більше нюансів, тому що тут ідуть повороти ліворуч. Тобто праві повороти не завжди простіші, там легше, не треба пропускати зустрічних. То тут майже той самий маршрут, тільки з усіма лівими поворотами. Ну, в принципі, як на мене, не суперскладно. Для механіків, в принципі, буде навіть легше, тому що у вас нема підйома. На першому маршруті у вас був підйом на Вінниченка, тепер у вас буде спуск, але потрібно буде рушати більше місця, більше пропускати через те, що лівий поворот довший і складніший. Але не буде підйомів, тому як боїтесь підйому і у вас 10-й маршрут, хоча не маєте ви боятися підйомів, якщо ви здаєте вже іспит. Ну, тобто ви вже маєте їхати в кінці кінців. Тому готуйтесь в цілому вміти їздити. Ті, хто здають іспити, вам успіхів. Рекомендую хоча б подивитися на карту цих маршрутів, щоб хоча б розуміти, куди вони вас ведуть. Всі інші маршрути в мене вже теж описані, і я обов'язково вам їх відзніму. Просто зараз сьогодні йде от дощик, і моя практика показує, в дощ знімати дуже жахливо. Тому чекаю чуть-чуть сонечка і обов'язково все вам покажу, всі нюанси, тому слідкуйте, підписуйтесь і всім гарного дня, успіхів на іспиті.